Доброго дня, шановні друзі. Ми в кабінеті Близнюківського селищного голови Геннадія Степановича Короля. Йому зараз слово.
Вітаю громаду. Не можу використати слово «доброго ранку», тому що в нас новини досить напружені і страшні. Наше покоління, ми не звикли до таких новин. Але ми жили в очікуванні і от, не можу сказати нарешті, але сталися речі, які в голову не вкладаються. Ми всім вже повідомили, шановна громада, всі знаходяться вдома працівники. Кому не зателефонували, всі знаходяться вдома з дітьми. Школи, дитячі садки всі на сьогоднішній день не працюють, чекаємо особливого режиму. Не з усіма буде зв'язок телефонний, тому до декого будуть із спеціалістів, які потрібні, будуть посильні, посильні, яких ви знаєте в лице або які знають, які знають ваші адреси. Тому будьте уважні і прислухайтеся. Якщо вам ніхто не телефонує і не просить якісь виконувати дії, будь ласка, знаходьтеся вдома. Якщо вам дали якісь указівки, перепровірте їх сільське населення через старост, Близнюківський через заступників, через голову особисто. Е, е, розумієте, що в першій чергі інформацію мають це керівники всіх наших підприємств, тобто хто де працює, через них мати всю інформацію. Якщо вам не телефонують, вам нічого не говорять, це не означає, що ніхто не знає, що робити, як виконувати. Це означає, що до вас не дійшла черга. Тому зберігаємо спокій, наскільки це можливо, але згуртовані і знаходимося вдома до особливого розпорядження або голови, або інших керівників. Е, розпорядження невідомих вам осіб не виконуйте і перепровіряйте. Е, на сьогоднішній день ажіотаж на заправках, люди добрі, включіть мізки і зрозумійте. Заправите ви бак в автомобіля, куди ви поїдете. Ви кошти потратили, автомобіль заправили, як він вам допоможе? Включіть, будь ласка, мізки, ажіотаж недоречний на заправках, бо це не врятує. Врятує обов'язково виваженість, відсутність паніки, виконання всіх завдань і доручень, які ми даємо. І якщо ми нічого не, не даємо ніяких вказівок, це означає, що просто всі знаходяться в своїх домівках. Прошу бути уважні, гуртуємось, ми переможемо.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!